Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Вибухи на Кримському мосту були трьома різними операціями в одному флаконі, впевнений Ілля Пономарьов. Сумнівною виглядає версія про вибух на Кримському мосту в результаті детонації вантажівки, в якій нібито знаходилася вибухівка, заявив екс-депутат Держдуми Ілля Пономарьов. Це була складна операція з декількох паралельних дій, підкреслив він в ефірі «Фабрики новин». Сама по собі фура з вибухівкою не в змозі завдати такої шкоди. Це неможливо. Якби це було можливо, то це було б давно зроблено, говорить екс-депутат Держдуми. Він упевнений, що вибухи на Кримському мосту були трьома різними операціями в одному флаконі. Одна історія – підрив залізничних цистерн, інша історія – підрив знизу, третя історія – вантажівка, вважає Пономарьов. Він додав, що спецслужби РФ намагаються висунути просту версію про вибух вантажівки, щоб вибухи не виглядали як їх провал. З його думкою згоден відомий журналіст і блогер Олександр Невзоров. Не існує неядерних зарядів, здатних забезпечити потрібну міру бризантності, особливо для настільки монументальної споруди, як Кримський міст. Більш того, згідно з тими ж азами, чим могутніший вибух, тим енергійніше відбувається так званий ефект вознесіння, при якому розпечені газові маси йдуть по шляху найменшого опору, тобто у вільний простір, а не в щільні структури. Так що справа не у вантажівці, написав він у Telegram. Нагадаємо, в тимчасово окупованому Криму вранці в суботу, 8 жовтня, спалахнула пожежа на Кримському мосту. Над ним піднімається стовп чорного диму. За попередньою інформацією, там спалахнула частина залізничної гілки або паливний залізничний потяг. Повідомляється про НП в районі Кримського моста в Керчі. Місцеві жителі кажуть, що загорілася частина залізничної гілки. Інформація перевіряється, зазначають пропагандисти. Раніше прогриміли потужні вибухи в Новофедорівці під Євпаторією у захопленому Росією Криму. Вибухи сталися на авіабазі РФ або поруч з аеродромом, з якого злітають військові літаки окупантів, які атакують ракетами мирні міста України. Пізніше стало відомо, що по військовому аеродрому в Новофедорівці було завдано удару українською зброєю. Американські журналісти наводять свідчення високопоставленого українського військового, який знайомий з ситуацією. При цьому Міноборони України з гумором відреагували на потужні вибухи в Криму. У відомстві нагадали окупантам про правила пожежної безпеки та заборону куріння у невстановлених місцях. Путін відреагував і звинуватив у всьому Україну та розпочав масоване бомбардування території нашої країни. Адже тиран і диктатор вміє воювати тільки з мирним населенням. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.